Героям слава!
Всечесні отці, отець настоятель, отець Андрій, дорогі наші хористи, дорогі наші парафіяни, наші захисники і захисниці. Свято, яке ми сьогодні, можна так сказати, святкуємо. І ми дякуємо Богу, дякуємо Пресвятій Покрові і дякуємо перш за все нашим захисникам і захисницям, які зараз в окопах, які захищають Україну на нулю. І не має значення навіть, чи це на нулю, чи на передовій, чи в тилу. Тому що ми всі, як ті мурашки, і роботу робимо загально. Але тим хлопцям і тим дівчатам, які зараз не доїдають, в холоді, в голоді, низький уклін. І щира їм подяка. І цей хліб і коровай так само лине, лине до них. Бо Україна починається з того святого хліба, з тої святої української мови, з тих маленьких діточок. От біля мене стоять дві дівчинки, ви всі їх прекрасно знаєте. Їхній тато також, на жаль, віддав життя за Україну. І серед наших парафіян, і взагалі в Україні багато героїв, які загинули. Вони загинули за ту свободу, вони загинули за ту перемогу, яку ми маємо цінити перш за все. Тому що їхні смерті не мають бути даремні. Ми маємо, ну, просто усвідомити, що кожна ця молода дитина, кожен цей молодий воїн, хтось її не вженився, хтось не дочекав діточок, хтось лишив вдову, хтось лишив маленьку дитину, хтось дорослу, дідусі, сини, діди, на жаль, загинули. Але вони загинули і за те, що ми маємо всі усвідомити, що Україна це щось таке святе, яке ми маємо берегти, берегти як свою матір, як свого батька, як своїх дітей. І ми маємо вірити в цю Україну і надіятися. Тому що, дивіться, скільки в нас вже було тих воїн, які наші всі покоління, як вони мріяли про ту Україну. Ми, можливо, навіть я сама скажу за себе, можливо, якщо я в дитинстві, я і не розуміла тих слів «Слава Україні», я виросла на тих словах. Але я зараз їх почала більше розуміти, у тих моїх прадідів, як вони хотіли цієї України. Ну, ми надіємося і віримо, що ця Пресвята Покрова допоможе нам, покриє нашу Україну, нашу державу, весь наш народ, нашу владу, наше керівництво, захисниць і захисників, всіх нас. І допоможе нам, щоб ми дійсно отримали ту бажану перемогу. Ну, моя думка, ми її отримаємо, звичайно, отримаємо. Але тоді, коли ми всі її захочемо. Коли ми захочемо тої України, такої справжньої, душевної, милої, теплої, яка вона насправді є, щоб ми її любили, цінували. Нам багато не треба, щоб були здорові, мирне небо щоб було.
І перемоги. Цей коровай вручаємо всім нашим парафіянам, отцю настоятелю. Дякуємо нашій українській землі за святі дари. Хай Бог нас всіх благословляє, Пресвята Богородиця посилає мир і перемогу. Всіх зі святом!
Дякую. Сьогодні ще можу вам похвалитися.
Прийміть цей хліб, бо ним свята родина благословляє вас як символом життя, бо ним живе і міцніє Україна. Хай з хлібом буде ваше майбутнє.
Насамперед зараз привітаю.